Привіт! У мене є не більше 2 хвилин для того, щоб зацікавити тебе тим, що досі не існувало ніде. Соціальна мережа, в котрій за твій контент ти отримуватимеш гроші. Соціальна мережа, в якій ти зустрінеш свідомих людей, а не саркастичних воїнів з токсичною точкою зору. Сфокусуйся на тому, що тебе зацікавило. Гроші за публікації. Так, це сьогодення і вже не здається таким неможливим. Як це працює? Просто. Публікуєш фотографію, жарт чи змістовний текст з роздумами. Вуаля! Трохи магії, і твоя публікація вже перед очима усіх жителів мережі. Додаємо до магії трохи часу, і ти вже маєш дискусію у коментарях і монетизацію, адже за твою думку тебе оцінюють користувачі. А їхні оцінки – це реальні монетки, які мають свою реальну вартість. Маленький секретик – лайк прибрати неможливо. Як же отримати свої гроші? Гарне запитання. Як тільки ти назбираєш достатньо грошей, ну, припустимо, 10-15 доларів, ти можеш з легкістю відправити їх на біржу, таку як WhiteBit, і продати монетки, отримавши гроші на картку. Звучить нереально? Зайди та переконайся. Світ, у якому тобі платять за контент, існує. Ім'я цьому світу – Slate. Ну що, я впоралася за 2 хвилини? Це ж наче недовго, адже саме стільки часу ти витратиш на створення аккаунту у Слейті. Побачимось там, чекаю.